Отже, всі чекають на завтрашній день, чи приїде бункерний у Стамбул, де його, власне, буде чекати Володимир Зеленський, чи стане це початком миру, чи це чергова пастка для України. Побачимо вже невдовзі, але деякі експерти, яких опитала Deutsche Welle, вже вважають, що це може бути дійсно пасткою для нашої держави. Чому? Дізнайтеся з цього відео, додивіться обов'язково до кінця, поставте вподобайку, напишіть коментар і підписуйтеся на мій канал, якщо бачите мене вперше. Отже, видання Deutsche Welle опитало експертів і починають свою статтю такими словами. Викликом України на переговори у Стамбул Володимир Путін намагається заманити Україну у пастку та зберегти можливість переговорів зі США, вважають експерти. Президент Росії Володимир Путін проігнорував ідею оголошення 12 травня 30-денного перемир'я, запропонованого європейськими лідерами та українським президентом Володимиром Зеленським. Водночас він запропонував Україні відновити прямі переговори між Києвом та Москвою без жодних попередніх умов у Стамбулі у четвер 15 травня. Свій виступ кремлівський правитель поспішно зробив у ніч проти неділі, 11 травня, після того, як у Києві зустрілися президент Франції Еммануель Макрон, прем'єр-міністр Польщі та Великобританії Дональд Туск та Кір Стармер, а також канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, які до того ж провели телефонну розмову з президентом США Дональдом Трампом. За результатами зустрічі коаліція рішучих, понад 20 лідерів країн, взяли участь у спільному дзвінку, у межах якого закликали країну-агресорку Росію до безумовного 30-денного припинення вогню з 12 травня. Україна заявила, що готова до такого припинення вогню. Путіну конче треба було відреагувати на пропозицію України за підтримки коаліції охочих щодо припинення вогню, вважає політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента Володимир Фесенко. Але ця реакція, пропозиція переговорів у Стамбулі не для нас чи європейських лідерів, а для Дональда Трампа. Тому що почалася гра за увагу Трампа, бо для нього дуже важливо, аби зберігалися перспективи переговорів із Трампом. Якщо б цього не було, жодних переговорів про завершення війни взагалі б не було, сказав Фесенко у розмові з журналістами Deutsche Welle. За його словами, Путін поспішав зробити свій хід першим, аби гра пішла за його правилами. Саме тому, за словами експерта, він запропонував для переговорів Стамбул як алюзію на переговори 2022 року, одразу після початку повномасштабного вторгнення, де Путін фактично вимагав капітуляції України. Це, по суті, за логікою Путіна, має нагадувати, що переговори мають йти на російських умовах, каже політолог. За його словами, пропонуючи це, російський президент фактично заманює Україну в пастку, адже Україна не може відмовитися від переговорів і підтримки США. Якщо ми відмовимося від цієї пропозиції Путіна, тоді ми фактично проти переговорів. Нас звинувачуватимуть, що ми не хочемо переговорів, і Путін апелюватиме цим до Трампа. Якщо ми погоджуємося, тоді вже в Стамбулі нам висуватимуть ті ж вимоги, які були в квітні 22-го року, про демілітаризацію, денацифікацію тощо, а також нові вимоги, вважає Фесенко.
Українські експерти вважають, що офіційному Києву треба зробити все, аби використати пастку, яку підготував для України Путін, на свою користь. Треба знайти такий формат переговорів, який би дозволяв участь у цих переговорах, але не можна було б звинуватити Україну там, в тому, що нам, мовляв, не вистачає доброї волі на припинення вогню і мир. Треба наполягати на розширенні формату цих переговорів у Стамбулі, оскільки йдеться про безпеку Європи. Хоча Трампу головне, аби можна було скоріше закінчити війну на будь-яких умовах і умити руки, вважає директор Центру суспільних досліджень «Український меридіан» Дмитро Левусь. Експерти констатують, що Дональд Трамп вже потрапив у добре розставлену Путіним пастку. У своїй соцмережі Truth Social президент США заявив, що Україна має негайно погодитися на запропоновані кремлівським лідером Путіним переговори в Туреччині 15 травня, хоча вони не передбачають укладення 30-денного перемир'я. Довго не роздумуючи, український президент Володимир Зеленський заявив, що очікує від РФ на припинення вогню від 12 травня і особисто чекатиме на лідера Кремля Володимира Путіна в Туреччині 15 травня. Про це я розказував в цьому відео. Немає сенсу затягувати вбивство, і я чекатиму на Путіна у четвер у Туреччині особисто. Сподіваюсь, що росіяни цього разу не шукатимуть причин, чому вони не можуть, написав Зеленський у телеграмі. Віктор Чумак, колишній головний військовий прокурор України 2019-2020 років, зазначив, що хоча Путін не виконав вимог для переговорів, українській делегації доведеться їхати у Стамбул. Він припускає, що 12 чи 13 травня росіяни для символізму можуть влаштувати чергову масовану атаку по Україні, щоб представники української делегації у Стамбулі були м'якими та піддатливими. В Стамбулі запропонують капітулювати, на що ніхто не погодиться. І цей етап виходу на переговори та перемир'я закінчиться, прогнозує Чумак на своїй сторінці у Фейсбуці. Експерт аналітичного центру «Українська призма» Олександр Краєв вважає, що у Стамбул росіяни привезуть ті ж самі наративи та вимоги, що й були до цього. Якщо європейські партнери та США дадуть Україні розуміння майбутнього та підтримку, яка дозволить вкотре відкинути всі російські вимоги, то Києву навіть не доведеться вступати у переговори на умовах Путіна, переконаний він. Якщо ж партнери відмовлять Києву у підтримці, то йому доведеться вести переговори заради переговорів, аби досягти режиму припинення вогню та зберегти його. Якщо росіяни завалять ці перемовини, цілком можливо, що в нього, у президента США Дональда Трампа, вже не буде шляху відступу. Йому доведеться давити росіян, бо інакше він виглядатиме слабаком. На даному етапі він забагато поставив на початок цих перемовин і на їхній успіх, і у власному іміджі, і у власній політиці, і навіть економічно. Тому якщо зараз, після потенційного зриву переговорів з боку росіян, доведеться тиснути саме на них, адже Україна весь цей час публічно і відкрито показувала набагато більше продуктивну позицію, прокоментував Deutsche Welle Краєв. Тобто Трампа не буде виходу. Угоди про копалини ми підписали. Те, що говорив Трамп, прямі перемовини ми погодилися, і навіть Трамп заволів прилетіти, можливо, в Туреччину вже завтра, 15 травня, на переговори. Подивимося, що з цього вийде, хто буде присутній. Ну, Зеленський, зрозуміло, Трамп під питанням, але можливо, ну а Путін під великим питанням. Як вважаєте ви, бункерний полетить сам, прийшле своїх посіпак чи прийшле свого двійника? Пишіть у коментарях, а також не забувайте ставити вподобайку і підписуватися на мій канал, якщо не зробили цього раніше. Ну і звісно, прошу рекомендувати канал Матевосян NEWS своїм друзям та знайомим. Так ми зможемо більше збирати коштів на потреби Сил оборони, чим займаються полтавські волонтери. Їх реквізити карток знизу в описі відео у зручному лінку, у зручному посиланні. Один лінк, одразу банки, картки, конверти різних банків. Користуйтеся, це хвилина вашого часу, можливо 3, і буквально 5-10 гривень. Маленьких донатів не буває. Долучайтеся всі гуртом, будемо допомагати нашим воїнам говорити з позиції сили. Ну і щоб дипломатія була підкріплена силою. Давайте допомагати армії, прошу вас. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Тримаємося разом, бо разом і тільки разом вистоїмо і обов'язково переможемо. Слава Україні!